Христос воскрес!
Воистину воскрес.
Ну, як діла? О, це дуже добре. Звичайно, так ще й літом буде. Буде, буде палатка, але то потім дають вам знати. На,
Бо мы вот так вот.
на комунарів буде, буде палатка, але десь на протязі двох тижнів.
Да хоть так, ну что ж мы как.
Буде, буде, буде. Так що.
И с документами некуда деться.
Тільки не пий, не пий.
А что ж делать, а, Ваки?
Поняв? Слухай, не, не пити. <laughs> Добре, давай.
Выживать.
Так, до зустрічі. Це з нашої сім'ї теж бездомні. Вони якраз жаліються на це, що як закінчилася нічліжка в, ну, в лікарні, що була, то вони тепер тут в парку. Але так, коли була ця нічліжка, це було дуже добре, бо ми там приходили, але ми приходили із дітьми, із молоддю. Бувало так, що, наприклад, молодь ліпила вареники, принесли їм вечерю, а вони себе почули людьми. Ну, це тут наша столова, щоденна столова. Тут біля кухні, для тих, що тут проживають, для е, гостей, що приходять, часто в родинах не можуть зв'язати кінець з кінцем, то як прийдучи на вечірнє богослужіння або так, то вже автоматично і у нас е, спільна вечеря. Є, ну, крім це, якби парафія, спільнота чоловіків. Є спільнота матерів в молитві, жінки, які єднаються, спільнота інвалідів, молоді, є спільнота пласт український для дітей, для підлітків, юнаків.
Починається молитвою. Від сьомої години маємо до дев'ятої години спільні молитви ранком. Потім сніданок, ну а потім вже біганина на всі сторони. Кухня, тут є віконце, де видаються обіди для бездомних.
Вони вже там потихеньку збираються. Ми тринадцять тридцять кожного дня кормимо їх.
Так.
Зараз похолодало, я їм хочу трошки зробити чаю гарячого.
Так. Скільки вас тут, п'ятеро сьогодні?
Да. Сегодня туда пошли на комитет. Да, открыли подвал.
А, ми сьогодні зустрічали цих бездомних. Вони вже відносилися, хоча ця п'яна жінка, вона хрестилася переді мною. Але це було, значить, вона зустріла ікону. Хтось, хто звернув і на неї увагу. Фактично ці люди, ну кому вони потрібні? А вони теж, як робили святу вечеру на Різдво, включали колядки. Це було надзвичайно емотивне. Декотрі так плакали, як малі діти, що і їсти не могли. Було їм треба потім запакувати їжу. Багато з них перший раз мали батьків, які їх народили, але ніколи в родині не були. Ніколи не, не був святковий стіл, вони не пам'ятають щось такого. Я походженням зі Словаччини, якби від маленьку біля радіо нас збирали, цілу родину, у нас було таке маленьке радіо, і кожної неділі була служба Божа українська з Ватикану. І якось так вже з маленьку у мене таке було, як я виросту, то піду до радіо. Буду в радіо теж службу співати. В такому підлітковому віці я був безбожно закохався в дівчину. Вона була теж віруюча, релігійна. І тоді вже була церква, вже були священики. І вона один раз мене звідалася, ну, ким хочеш бути? Ну, і я їй так думаю собі, ну, ну ким? Ким ти захочеш, я буду. І потім почала розказувати, як вона в іншому місті вчилася на середній школі, то ранком іде в школу, то заходить завжди в церкву, і там такий чудовий, класний священик. Ну і це для мене було, ну, подобається тобі священик, ну чого не бути священником?
Але це було якби, я собі потім усвідомив, що я так е, приховував собі. Вона помогла мені не боятися цього, що дійсно це моє покликання бути священником. Правда, потім ми розійшлися. Після армії вступив в семінарію і е, так вивчився. Від дев'яносто третього року дав запрос греко-католицький єпископ з Ужгорода, що потрібна допомога на Закарпатті. І так якось наважився нові пригоди. Після наводнення, яке було на Закарпатті велике, біля Мелітополя переселилося декілька родин. Родин з, із моєї парафії. І утримували такий контакт зі мною. Ну і вони так могли виплакатися до телефону, як тут нема свят. Приїхали зі священиками подивитися, ну і потім казали, добре, організуйте громаду. Ну, але тоді зрозумів, якби, що церква – це одне, є потрібен священик. Прийшла ця думка, що як не я, то хто? Моє перше враження було з Мелітополя, що це є таке сире е, місто, цегла, без кольорів. Місто, яке не мало належного центра, дороги розбиті, все. <laughs> То було е, там, де наша церква, то е, самі цеглу бив, і щоб ями засипати, і щоб можна було проїхати. Ну, всюди корупція. Ну, не можна сказати, що тепер все ідеально, але якби є таке враження, що світ світає, є світанок. Тут є наш дім милосердя. Всі квіти зацвіли. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так, давай. Христос воскрес! Що спите? О, давайте, Христос воскрес! Як ви? А, це дівчата тепер. <laughs> Хотів би тут таку міні-пекарню е, зробити. Ну, це наново би було хоча б двоє людей, мало би роботу, працю, можна придбати, дати, але з другої сторони треба шукати спосіб, як їх поставити на ноги.
Багато старих людей виживають, тому що нема моральної сили, нема цієї позитивної сили. Бо це, що генерація, яка би мала передавати життєву мудрість, вони здеформовані аморальними поглядами з телевізії, з, ну, з, з різних тих засобів мас-, масової інформації. Є важливе, щоб хоча б і церква, там, де я, це був осередок позитиву. Чекай. Завтра отець Сашко має три роки священства. Поїхали, буде треба його привітати.
Давай, друг.
Добре?
Куди?
Давай, давай, давай.
На
Куда?
Щас?
Мелітополь. Чи не через час, моментально.
Да, давай. Вперед, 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 вперед. Ира, в темпе.
Що, що?
Ты положи то, что тебе необходимо, и то, что постирать мешки.
Як тобі потрібна підтримка, і потрібна підтримка і іншим. Розумієш?
Ну я просто не хочу.
Ну так я, а я що, на силу тебе заберу? Не заберу. Ти будеш доросляти тоді, коли своє не хочу, будеш могти відкласти на бік. Це не хочу, знаєш, як кличеться фахово? Знаєш? Вийди чуть-чуть. Це кличеться бунт. Розумієш? А ти бунтарем не хочеш бути, але ну, цей вік такий бунтарський.
Ну я не хочу.
Ну так я, я тобі кажу, що через ті бунти треба пройти. Як будеш кожний бунт, який переломиш, значить ти будуєшся вже як характер. Добре?
Ну я не хочу просто.
Добре. В неділю будеш на, на службу.
На службу, на службі я буду. Ну, я просто не хочу.
Добре.
Я з друзями до- домовлявся.
Відкрий. Сідай тут. Да. Це тут в хату ми не заходили, але там дуже важко хвора бабуся. А була така ситуація, що вона дуже важко захворіла, було треба її срочно лікувати в лікарні. Ну, але ця Іра, що була, вона мать оди-, одиночка. Двоє дітей, то там теж кожен місяць є Проблема, як зв'язати кінець з кінцем. Ну і тоді, правда, і шукав кошти, щоб її підняти. Ну і тепер, ну і вона досить потім, ну як є Єрихонська труба, <laughs> трубила сюди-туди, яка ми церква, що, що допомагаємо людям. Ну що є? А де ти був, коли тебе не було? Ой, які круті. Тут праці дуже багато. Почуваємо себе як батьки багатодітної, великої, великої сім'ї. Нам завжди так говорили, що священик повинен завжди бути вагітний. То значить, дозволити, щоб народжувались нові і нові діти для спільноти церкви. Важливо, щоб, наприклад, як вони бачили не лише священика, який є солодкий, але який іде, живе до виснаження, який і паде, який вечором ледве ноги тягне за собою, не що прогуляв цю енергію, а віддав все своїм дітям. Набагато важче було на Закарпатті, як тут. Тим, що греко-католицькі храми історичні позабирали православні московські, то там була агресія набагато більша. Це середовище, як в Мелітополі, воно не є настільки релігійне. Ну, були якби такі випади, вночі приходили, будили мене п'яні, погрожували. Ну, як поки міг, то їх ще й нагодував, вислухав. Агресію, зло і ту навчену, що хто з нас є, можливо подолати тільки добро. Місто переображується. Я думаю, що в Україні Мелітополь буде на першому місці в такому щодо позитивних змін. Ну, наприклад, є і фонди, і для інвалідів, школи. Наприклад, тут одну школу ремонтували, ну це прекрасно. Все-все-все від А по Я. Зайшли би до лікарні, вже як там все ремонтують, роблять, працюють, ну кипить. Робота всюди. Всюди відчутно, що тут з цього такого посткомуністичної руїни починає кипіти життя.
Це не є лише моя думка, це багато хто так говорить, що мале місто, яке е, проходить величезні зміни. Господи, помилуй. Так, поїхали. Думаю, що вдалося створити таку спільноту людей, які можуть підтримати, яким не байдуже те, що я бачу. Головне бажання є, щоб було кому передати ці вартості. Помагати людям, щоб полюбили себе, виходили з цих комплексів щодо України, щодо мови, щодо пісні. Хотів би бути і надалі пальцем, який показує, не я перфект, а є хтось, хто, хто дає силу. А ми всі до цього покликані, а що можемо разом творити цю родину і будувати ці взаємні стосунки, порозуміння, взаємопрощення. І тоді відроджується ця творчість. Бачимо, що можемо щось, хтось посадить квіточку і вже щось. А разом це багато чого.